Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні на уроці ми згадаємо з вами правила знаходження найменшого спільного кратного чисел, тобто найменшого числа, яке ділиться націло на два запропонованих. Перше, що ми будемо робити, коли будемо знаходити найбі... найменше спільне кратне чисел дванадцять та п'ятнадцять. Ми розкладемо ці числа на прості множники. Нагадаю, що прості множники – це прості числа, які ми можемо брати в таблиці простих чисел, яке міститься у вас зараз на екрані в правому нижньому куточку. дванадцять – це парне число, ділиться на два. В результаті отримаємо шість. шість парне число ділиться на два, в результаті отримаємо три. три – це просте число, ділиться саме на себе. п'ятнадцять за ознаками подільності ділиться на п'ять, це буде три. І три – це просте число, ділиться саме на себе. Шукаємо співпадіння в простих множниках. Це число три. Тому ми починаємо з того, що виписуємо співпадіння тільки з одного числа. Далі ми виписуємо все те, що не співпало. Тобто у нас у добуток піде ще три числа, це два, два та п'ять. Якщо ми помножимо ці числа, це у нас буде значення шістдесят. Тобто найменшим спільним кратним для чисел дванадцять та п'ятнадцять є число шістдесят. Розглянемо наступний приклад. Найменше спільне кратне чисел п'ятдесят шість та сімдесят. Розкладемо ці числа на прості множники. п'ятдесят шість парне число ділиться на два, це буде двадцять вісім. двадцять вісім парне число ділиться на два, буде чотирнадцять. чотирнадцять парне число ділиться на два, це буде сім. сім просте число ділиться саме на себе. сімдесят парне число ділиться на два. тридцять п'ять за ознаками подільності ділиться на п'ять. сім просте число ділиться саме на себе. Підкреслюємо співпадіння. два та сім. Виписуємо співпадіння тільки з одного числа.
Це буде два помножити на сім. А далі виписуємо все те, що не співпало. два, два, п'ять. Якщо ми порахуємо, ми отримаємо значення двісті вісімдесят. Обчислюємо далі. Найменше спільне кратне чисел двадцять шість та п'ятнадцять. Розкладаємо двадцять шість на прості множники. Парне число ділиться на два. тринадцять, зверніть увагу, воно міститься в таблиці простих чисел. Це просте число, ділиться саме на себе. п'ятнадцять за ознаками подільності ділиться на п'ять. Це буде три. три просте число ділиться саме на себе. Ми, нам треба підкреслити співпадіння, але цих співпадінь немає, тому ми виписуємо все, що у нас не співпало, всі множники, які не співпали. Це буде добуток два, тринадцять, п'ять та три. Якщо ми перемножимо ці значення, це буде значення триста дев'яносто. Тобто триста дев'яносто – це найменше спільне кратне для чисел двадцять шість та п'ятнадцять. Розглянемо більш складний випадок з, з більшими числами. Але звертаю вашу увагу ще раз. Розкладаємо числа на прості множники, підкреслюємо співпадіння в простих множниках. Далі виписуємо співпадіння тільки з одного числа, а потім виписуємо все те, що у нас не співпало. п'ятсот сімдесят. Парне число ділиться націло на два. Буде значення двісті вісімдесят п'ять. За ознаками подільності ділиться на п'ять. Буде значення п'ятдесят сім. п'ятдесят сім, зверніть увагу, цього числа немає в таблиці простих чисел, тому воно ділиться на якесь число. За ознаками подільності п'ять плюс сім – це буде дванадцять, дванадцять ділиться на три, тоді число ділиться на три. Отримаємо значення дев'ятнадцять. дев'ятнадцять – це просте число, міститься в таблиці, тому ділиться саме на себе. шістсот шістдесят п'ять. За ознаками подільності ділиться на п'ять, отримаємо значення сто тридцять п'ять, сто тридцять три.
Це значення, дивіться, не ділиться на два, не ділиться на три, не ділиться на п'ять. Давайте перевіримо, чи ділиться на сім. І так, тринадцять на сім беремо по одному, шістдесят три, дев'ятнадцять. Отримали дев'ятнадцять. То ви можете перевіряти прості множники, беручи їх з таблиці простих чисел. Підкреслюємо співпадіння. Із співпадінь тут тільки число дев'ятнадцять та пара п'ять. Виписуємо співпадіння тільки з одного числа. Це буде п'ять помножити на дев'ятнадцять, а далі виписуємо все те, що не співпало. два, три та сім. Якщо ми перемножимо ці значення, отримаємо число три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Ще раз. Розкладаємо числа на прості множники, підкреслюємо співпадіння в простих множниках у двох чисел, виписуємо співпадіння тільки з одного числа, а потім виписуємо всі значення, які не співпали. Зверніть увагу ще раз на це правило. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!